Біологія, дев'ятий клас. Читаємо, слухаємо, аналізуємо та застосовуємо. Тема уроку – органічні молекули живого. Біополімери. Де карбон, там різноманітність речовин. Де карбон, там найрізноманітніші за молекулярною архітектурою конструкції. Цитата з енциклопедії юного хіміка. Пригадайте, що таке молекулярний склад живого? Новини науки. В якості інтелектуальної розминки послухайте цікаву інформацію. У листопаді дві тисячі чотирнадцятого року на комету Чурюмова-Герасименко, її відкрив у тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році український науковець Клим Чурюмов. У результаті вивчення фотопластинок, знятих Світланою Герасименко, з космічного апарату «Розетта» вперше здійснив посадку модуль Філи. Він взяв зразки ґрунту, в яких було виявлено шістнадцять органічних сполук, з яких чотири було помічено на кометах уперше. Це ацетамід, ацетон, метилізоціанат і пропіональдегід. Ці сполуки, згідно з гіпотезою науковців, могли бути вихідними сполуками для виникнення біомолекул. Що ж таке біомолекули? Які їх основні особливості? Органічні молекули живого або біомолекули – це речовини, що мають скелети з ковалентно зв'язаних атомів карбону і синтезуються клітинами організмів. Біомолекули належать до органічних сполук. Їх вивчають біохімія та молекулярна біологія. Вміст біомолекул у клітинах становить близько тридцять відсотків. Основною причиною їхньої різноманітності є властивості карбону, серед яких виокремлюють здатність атомів сполучатися між собою з утворенням карбонових скелетів. Завдяки ковалентним зв'язкам біомолекули достатньо міцні, стійкі до нагрівання, дії світла, впливу агресивного хімічного середовища. Карбоновий каркас є рухливим, і тому ланцюги здатні вигинатися, скручуватися і можуть бути відкритими, говорять про лінійну форму, замикатися в кільця. Хіміки називають це циклічною формою.
Біомолекулам властиві міцні ковалентні та слабкі нековалентні хімічні зв'язки. Ці зв'язки визначають існування біомолекул та їх короткочасну взаємодію між собою. Завдяки енергії своїх зв'язків біомолекули мають високу енергоємність і здатність до окиснення з виділенням великої кількості теплоти. Кінцевими продуктами цього окиснення є вуглекислий газ, вода, амоніак, С О два, H два О, Н H три, що видаляються з клітин. Дослідіть схему основні особливості біомолекул. Перше. Це наявність міцних ковалентних зв'язків, що зумовлюють тривале існування молекул. Друга особливість – наявність слабких нековалентних зв'язків, що визначають структуру і взаємодію молекул. Третє – висока енергоємкість. І четверте – змінна активність. Хімічна активність біомолекул може змінюватись, що є суттєвим для виконання ними своїх функцій в різних умовах. На активність молекул у клітинах впливають йони металів, наприклад, йони магнію, феруму, деякі неорганічні сполуки, наприклад, кисень, вуглекислий газ, біологічно активні речовини, такі як вітаміни, гормони. Біомолекули мають відносно велику молекулярну масу, яка вимірюється в дальтонах. Один дальтон дорівнює одна дванадцята атомної маси карбону. Так у деяких нуклеїнових кислот вона досягає кількох мільярдів. За молекулярною масою біомолекули умовно поділяють на малі, жирні кислоти сюди відносяться, моносахариди, амінокислоти і макробіомолекули, тобто білки, полісахариди, нуклеїнові кислоти. Запам'ятаємо, біомолекули є органічні сполуки, що синтезуються в клітинах живих організмів, мають ряд особливостей будови і функціонування. Які особливості та значення малих біомолекул у клітинах? Ви бачите схему, приклади малих біомолекул, що є мономерами. Перше – це моносахарид рибоза. Друге – це амінокислота аланін. А третє – аденіловий нуклеотид.
Вони містяться у вільному стані в цитоплазмі клітини і завдяки дифузії, а це явище ви вивчаєте на уроках фізики, можуть швидко переміщуватися, що робить їх незамінними в процесах передачі інформації та саморегуляції клітин і організму. Наприклад, гормони здійснюють гуморальну регуляцію процесів, а нейромедіатори передають інформацію між нейронами. Малі біомолекули досить часто виконують роль простих сполук, з яких утворюються складні, тобто вони є мономерами. Наприклад, з амінокислот утворюються білки, з моносахаридів – полісахариди, а з нуклеотидів – нуклеїнові кислоти. Малі біомолекули не лише беруть участь у побудові макромолекул, вони можуть розпадатися з вивільненням енергії. Під час розщеплення однієї, одного граму глюкози вивільняється сімнадцять цілих шість десятих кілоджоулів енергії, а під час гідролізу, реакції з водою, один моль аденозин-трифосфорної кислоти до аденозин-дифосфорної вивільняється сорок кілоджоулів енергії. Тож запам'ятаємо, основними функціями малих молекул у клітинах є будівельна, енергетична, регуляторна та інформаційна. А яке значення біологічних макромолекул або інакше біополімерів? Це високомолекулярні органічні сполуки. Вони складаються з великої кількості однакових чи різних за хімічною будовою мономерів. І утворюються вони в клітинах. До біополімерів належать білки, полісахариди і нуклеїнові кислоти. На їх частку припадає двадцять п'ять відсотків від маси клітини, тобто четверта частинка. Унікальною властивістю макромолекул є те, що їхні мономери утворюють певну структуру, конформацію, яка визначає їхні властивості та функції. Ви бачите ілюстрацію. Дезоксирибонуклеїнова кислота є біополімером, який побудований з нуклеотидів – аденін, тимін, цитозин, гуанін.
Запам'ятаємо, макромолекули мають ряд особливостей, що зумовлюють виконання таких функцій, як будівельна, енергетична, регуляторна, захисна, інформаційна та запаслива. Автор підручника для кращого розуміння теми пропонує діяльність. Самостійна робота з таблицею. За допомогою ось цієї таблиці порівняйте малі молекули і макромолекули. Ви краще зрозумієте тему. Виконайте міні-проект «Біологія плюс геометрія». Спільним елементом просторової структури макромолекул є право або ліво закручена спіраль. Зверніть увагу на малюнок. Ця фігура проявляється і в побудові галактик, коловоротів і смерчів, черепашок молюсків, малюнків на пальцях людини, в розташуванні листків, квітів і насіння рослин. Оцініть значення спіралі для просторової організації біологічних макромолекул біополімерів. Міні-проект автора підручника «Біологія плюс хімія» буде розвивати ваші міжпредметні уявлення про ці науки природничі. У періодичній системі хімічних елементів Дмитра Івановича Менделєєва карбон і силіцій знаходяться в одній групі, але за поширенням в природі вони дуже відрізняються. Порівняйте будову цих елементів і запропонуйте пояснення, завдяки чому карбон переважає в живій природі, а силіцій переважає в неживій. Для самооцінки власних досягнень ви можете скористатися результатом автора підручника. Виконавши запропоновані ним диференційні вправи, ви отримаєте ту чи іншу оцінку, ваш очікуваний результат. Дякую за увагу!